Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Харківщини.
Близько опівночі ворог завдав ракетного удару по селищу міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Зафіксовано влучання в землю, пошкоджено навколишні крамниці, постраждалих немає. Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів, ракетного та іншого озброєння обстрілював населені пункти Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будинок дитячої та юнацької творчості та 4 житлові будинки. Зазнали поранення чоловіки 57 та 69 років. У селі Підлиман Ізюмського району зафіксовано влучання ворожої ракети на території приватного подвір'я. Пошкоджено сарай та дах будинку. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Ураган» села Піски Радківські Ізюмського району пошкоджено 2 приватні будинки, господарчі споруди.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
О 12:15 російські війська завдали артилерійського удару по приватному сектору міста Вовчанська, спричинивши велику пожежу та руйнування на приватному подвір'ї. Пожежа охопила площу 350 квадратних метрів. Горів гараж, дві господарчі будівлі та автомобіль. Поранень дістали двоє людей. Вони самостійно звернулись до лікарні за медичною допомогою. До місця пригоди негайно вирушили рятувальники у складі одного оперативного відділення та пожежна команда із селища Вільча. Загалом дві пожежні автоцистерни та 9 вогнеборців. О 15-й їм вдалося загасити вогонь. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 95 одиниць вибухонебезпечних предметів. О пів на 17-ту до рятувальників надійшла інформація про черговий підрив невідомого вибухонебезпечного предмета. Подія трапилась на вулиці Матросова у місті Харкові. За попередніми даними, чоловік 1981 року народження збирав металобрухт та наступив на невідомий предмет, внаслідок чого стався вибух. Він отримав мінно-вибухову травму лівої ступні, множинні поранення обличчя та одразу був госпіталізований до лікарні. Остаточні обставини події з'ясовуються.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші військові відбили 30 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки. Окупанти зазнають втрат та не мають просування. Марія Солов'єва та Ігор Мікенін. Харків. Новини.